Продовжуємо конкурс фрістайл. Наступна команда знову ж таки зі Львова. Зустрічайте, Бабська збірна.
Добрий вечір! Вас вітає команда КВН "Бабська збірна".
Нова команда, новий сезон. Давайте будемо знайомитись.
Давай, ти хто?
Та мене кожна собака знає в цьому місті.
А, то ти ветеринар?
Скажи, що ти когось ще приручила, а?
Андрюша!
Так, стоп, стоп! Що за звіринець ви мені влаштували? Це все не те.
Oh, you touch my tra-la-la. Mm, my ding.
Вам потрібний справжній мужчина? Це я. Я найкращий, найгеніальніший, найнеперевершеніший. Я най-най-най.
Якщо ти такий най-най-най, то замути зі мною. Покори мене, зберись на мене, як на вершину. Потуши полум'я моєї страсті. Туши мене, туши.
Так, стоп. Ти охолонь, а ми продовжуємо.
Найочікуваніша мініатюра від нашої команди – випадок на касі в Ашані.
Пі. Пі. Наступний.
Да, да, я сама це все з'їм, да.
Уявіть собі наймасовіший мітинг комуністичної партії у Львові.
Я перепрошую, потримайте, будь ласка, хвилинку.
Я не буду нічого тримати.
Лише хвилинку.
Хвилинку точно.
Так.
Дивіться.
Мам, ну це зовсім не те, про що ти подумала. Ну, мам. <laughs> Мам.
І от поки на сцені нікого немає, і ми з вами залишились наодинці, я хочу вам дещо розповісти. Я хочу, щоб кожен з нас знайшов свою другу половинку, щоб всі в світі люди були рівноправними.
Vor dem Bett ein schwarzes Loch.
Люда, що це таке? В сценарії такого немає.
Ну, Наталя, ну чому ти мене постійно перебиваєш? Я тут найгарніша, найрозумніша, ну чому так завжди?
Люда, я найсильніша. Уявіть собі, українські пірати.
Ми захопимо всіх цих людей!
Я капітан.
Та який ти капітан на надувному човні?
А хто ми? Пірати!
Пірати!
Хто ми? Пірати!
Пірати!
Хто ми?
Іхтіандри! Аквапарк вже три години як закритий. Пішли звідси. Давайте.
Друзі, і на завершення, ми б хотіли вам...
Vor dem Bett ein schwarzes Loch.
Яке завершення? Що ви тут стали? Подивіться на цих людей. Ви мене позорите. Ви ж взагалі не вмієте грати. Нічого. Я зараз покажу, як треба. Іди сюди. Бігом оголосиш.
А як? Мініатюра, бідолашний метелик.
Бідолашний метелик. Поняли, як треба грати?
Да.
Да.
Чуєш, Наталя, ти така розумна, да? Ну тоді давай зіграй в наступній мініатюрі сама. Уявіть собі, червона шапочка.
Я люблю квіти, я люблю пиріжки, я люблю вітер, а вітер любить мене. Я гуляю з вітром. О, метелик, метелик. Мам, ну це зовсім не те, про що ти подумала. Ну, мам, ну мам.
З вами була команда КВН "Бабська збірна". Ми вас любимо!
Ваші оплески, команда "Бабська збірна", місто Львів.